Так, це обльотується бджола з маткою B419KOR. Б, стоп, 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 стоп. B419. Вона дочка знаменитої B419ABR, яка в 21 році була батьківською на Амеланд в п'ятому сезоні. Це є велике значення. І ця лінія VSH. Для знавців зрозуміло. Ця також несе риси VSH 419, тому що вона з 20-го року і постійно сильна бджолосім'я. Обльотана 419 КВР на острові Бальтрум з Б-33 Томаса Руппеля, яка походить від Б-106 Івана Курича батьківської, яка була в 2017 році теж батьківською на Бальтрум. Так що тут досить сильна, досить мощна бджолосім'я. Ну і от вони викинули, якщо видно, викинули, от, повичищали, викинули загиблу бджолу. Ну, така от вона. 419, від якої буде матеріал і на 2000, якщо вона буде нормально розвиватися у 2023 році, то на 2023 рік вона теж буде як селекційна, тому що дочерні сім'ї в неї досить мощні разом із нею. Так, ну і новий матеріал, який є з Данії, від WG, теж з Німеччини. Ну, будемо дивитися.